Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. На ці вихідні якось випала із життя, так можна сказати. Відео не було, бо в суботу приїжджав брат з невісткою і з малечею. То ми десь півдня вигружали доску, цемент тако. І невістка допомагала зложувати, і я братові допомагала. Я трошки з малими погралася, трошки віддихнули, а вчора весь день присвятили Олежику. Я трошечки там доробила своє замовлення по милу, пару милець ще зварила. То якось не було часу знімати. Трошечки відсипалися вчора ще. А сьогодні вже працюємо. Вийшла вже на роботу. Зараз поїхала ще вранці, забрала посилку Олежику суміш, і там прийшов рушничок з Аліекспресу. І відправила ще одну посилочку жіночки зонди, що раніше Олежик через них ними їв, годувався. Вони нам зараз не потрібні, бо так як ми через гастростому їмо, то я відправила одній жіночці для дитинки ці зонди. Подумала вчора відправити, а вчора ми вже нікуди не їздили, нікуди не виходили, то сьогодні і посилки позабирала, і відправила. Я зараз бистренько хочу поснідати. Бабуся пекла в суботу струдлі з маком, пиріжки і таку булочку ось з яблучним варенням. То я зараз бистренько з'їм булочку, вип'ю кави з молоком і піду годувати Олежика. У нас ці дні температура майже до 40 доходить на вулиці. Але сьогодні трішки рано захмарилося, думала, що вже буде дощик, але дощу не було. Вночі було таке шумно, ті мопеди літали, тут то що капець. Правда, Олежик заснув, нічого не чув, а у нас вікно відкрите, то я цілу ніч слухала. Зараз хочу спати, ну нічого, переживемо. Головне, щоб все було тихо. Надіюся, що всіх все добре. Вчора ще вечором годин 10 таку, вже малася йти Олежика купати, я кинула йому в ванну там солі морської, там якусь шампуньку таку, я колись виграла у розіграші, ще, мабуть, перед Різдвом. То думаю, хай буде Олежику, так от вчора накидала у ванночку йому ці солі, трошки шампуні, щоб покупати. А в нього пішла щось алергія, то носик таке спух, по такими плямками покрився. То я вже дала йому Зодак таблеточку і геть змінила водичку на чисту, бо думаю, хто знає, від чого та алергія пішла. Все було нормально, поки налили водичку, постелилися, і в нього таке трошечки от на носику, трошки носик спухший був. Це було без 10 10. Подивилася, які там аптеки у нас працюють, щоб цілодобово, хоча б до комендантської години, але все вже було закрито. То я сьогодні заказала рано Едем в таблеточках йому від алергії, щоб було на всякий випадок, бо ми вчора останню таблетку випили. І забула забрати це, коли їздила по посилки.
Так що будемо сьогодні вечором, бабуся буде їхати на город кропити жуків. Ще на городі працювати так не будемо, тільки жуків покропимо, бо вже починають картошку жрати. Ті жуки вже з яєць повилуплювались, то теж таке нашестя вийшло. Покропить бабуся на городі, на полі і, можливо, ще вдома так покропить. Як будемо їхати на поле, то заїдемо, заберемо ті таблетки. Бо у нас завжди тако було на запас, нас, лучше, я кажу, лучше хай вони срок годності їм вийде, ніж так, коли надо, а їх нічого немає. Надо буде ще сьогодні аптечку перебрати, подивитися все по сроках годності, чи там підходять, чи не підходять, що вже пройшов термін придатності, треба буде повикидати, бо я ж, мабуть, більше року цього не робила. А там у нього і від температури таблетки, і свічечки, і сиропчики, і від бронхоспазму. Треба таке, щоб було все нормально по термінам. І ще, поки снідала, то побачила, що у нас гарно троянди зацвіли. Це я купляла як чайна. Ну, вона щось зараз зовсім не пахне. Минулий рік так пахла, а цей рік щось вона зовсім без запаху. І ось така красуня. В цей такий аромат безподобний. Чимось мені дитинство нагадало. Коли ми йшли на 1 вересня, ми завжди, завжди в бабусі брали троянди. І вони так пахли класно. У нас ніколи троянди ще не цвіли десь у червні. У нас завжди туди ближче до осені. А цей рік так зарані зацвіли. Аромат просто неймовірний. І ще там третя є, але там тільки бутончики появляються. Ось оця третя. Ще якийсь день-два також буде цвісти. Сьогодні треба ще будемо кропити картоплю, то треба покропити тим актофітом і троянди. Кажуть, що треба до нього додати рідкого мила, щоб воно типу як прилипач буде, щоб оцієї тлі не було. Це я одного року зробила собі подарунок на день народження, купила, мабуть, 10 кущів звичайних троянд і 2 куща плетючки. Із цих 10-12 кущів у мене залишилось лише 2 кущика. Це ось ця трояндочка і ось ця. Цю трояндочку я колись купила на базарі, ми з Олежиком до хати їхали. Ну, йому стільки, мабуть, було тоді років 7, такі, ну, ще маленький, ще на руках могла носити, на маршрутки кататися. То я її купила, вона була така темна, така темний колір, темний-темний.
Вона перший рік у нас взагалі чи замерзла зимою. Вона на весну трішечки відійшла, і я думала, що з неї толку не буде. На другий рік вона викинула один бутончик, який благополучно всох, і вона почала щось геть здихати. А потім, це, мабуть, як почався ковід, чи перший рік війни, то вона реально пішла в ріст і почала цвісти, але почала цвісти такими світлими квіточками, такими блідними-блідними. Бо коли я купувала, то вона така була темні квіти. Десь читала чи дивилася, що кажуть, що троянда може змінювати там відтінок трішки, все залежить від ґрунту. Не знаю, чи це правда, чи ні. Але надіюсь, що ті червоні, що в мене є, що вони в такому кольорі залишаться. Клумбу треба пополоти, бо поки полимо одне, то заростає в нас друге. Вже піони відцвітаються. Я цей рік перший раз, ну як, обично на них, на ці піони, ну, уваги не звертаю, там цвітуть, то цвітуть. А цей рік вони мені так пахли. Не знаю, такий аромат, що рано, що вдень, що ввечері. А особливо, коли оця пішла жара, вони нереально пахнуть. Ось це ці посилочки, що сьогодні забрала. Це полотенечко з AliExpress, це за 10 центів. Там якісь, я переливала якісь деревце, поливала і виграла таке полотенце. Зараз знайду початок і кінець, де воно відкривається. У мене вже два полотенечка такої якості, вони реально класні. Вони впитують гарну вологу. Це трошечки менше, ніж в мене ти. І суміш. 10 банок заказала. Якраз була по акції. Це на 20 днів і там, то, що я купила на OLX 5 банок. Казала 4, а оказалося, що 5 купила. Це нам 15 банок нам не вистачає якраз на місяць. Ящик добра.
До 12 січня 27 року годна. Разом вийшло 4579 гривень 30 копійочок. Ще в січні в мене було, на початку січня в мене було 3 чи 4 баночки цієї суміші. І я їх віддала мамі, в якої теж дитинка з інвалідністю, бо в Олежика була на неї алергія. Зразу йшов бронхоспазм такий сильний, що робила інгаляцію, він не збивався, не проходив. То приходилось колоть укола, щоб пройшов той бронхоспазм. А зараз поставили гастростому, і через гастростому він цю суміш жує то, що треба. Споживає, ні алергії, нічого, дякувати Богу, немає. Я думала, можливо, тоді у нього тоді був попечений то стравохід, як ото з желудка все закидалося. Можливо, через це він, ну, як їв цю суміш, давала через зонд, і в нього йшло типу бронхоспазм, таке сипало, може, воно попадало на ті місця, на ті рани, і воно так давало алергію, навіть не знаю. А зараз цю суміш ми нормально вживаємо. І нас це важила його в суботу, то була вже вага 21 400. Він трошки до лікарні схуд, бо давала тільки рано суміш, а це даю вже 3 рази, то більш-менш така вага, хоч, можливо, і не йде вгору, але хоч тримається на одному місці і не падає. А це для нас великий плюс. І у мене сьогодні півдня напряг. У Олежика знову була затримка сечі. Він то 8 ранку проснувся, такий живчик, все. А до обіду щось геть пісяти не хотів. То ми його півдругого, бабуся його вколола. Обично після укольчика спастик знімається і йому все нормально. А це, мабуть, бабуся прийшла до хати, було 4 начала п'ятого, вкололи знов укола, бо тут знов нічого не вийшло. А це десь годин 6 вже почала збирати сумку, бо думаю, ну що будемо визивати швидку, щоб їхати в лікарню, бо це теж не діло. І він попісяв. Ось почала збирати сумку, вже майже все зложила, документи почала готувати, вже почала кашки взяла швидко розчинні, ті швидко розчинні, наготовила 2 банки суміші з собою на перший випадок. І все в Олежика вийшло. Він якраз задрімав.
Мабуть, трошки спастика пройшла, він розслабився. Да, хлопець? Так маму налякав. Малася з бабусею їхати на поле, щоб сіно там згребти на кучу, бо обіцяють щось дощ, мама каже, на сьогодні. І картошку покропить, помогти бабусі. Але цей чудік вирішив по-другому. Да? Олежка, що так маму налякав? Маму, бабусю понапрягав. Це його улюблене. Він каже, що у мене дівчата розслабилися. А для мене кожна поїздка це в обласну лікарню, це якийсь стрес і треш. Там тільки тривога, ми спускаємося в підвал, а в підвалі хоч, ну, світло горить, але такого тускло. І він починає кіпішувати, їдемо з одною проблемою, навіть ось затримка січі, їдемо з цією проблемою, а до хати повертаємося, він такий по неврології дуже здає. Але дякувати Богу, нас понесло і ми сьогодні будемо вдома. А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Тихого та мирного вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.